Боже, яка, подиви на нього, він просто проститутка, подиви. А. Понял. Що ти там лежиш?
Піднімеш мене, будь ласка? А дякую.
Як лежиться?
А де моя зброя?
А зброя де? А от это уже не знаю, вона може бути в самому низу. Let's go, попробуємо подивитися.
<laughs>
Давай на. Фонарика нема.
А там стріляються люди.
Там стріляються люди, да. А ти підеш лутати без Томіка.
Не може бути такого, я не могла так помилитися.
Підеш дивитися. <laughs>
Помилитися.
Йобнутись в ліфтову шахту ти змогла, а Томік просрать не могла.
Я думала, я все розчитала.
Рассчитала. Угу. І де Томік? Нема.
Ні, може, він кудись туди провалився, підлетів. Саша, скажи йому.
Є, он долежить.
Де?
Та лежить он вже.
Де на вафлідроніха.
Де? Де? Дякую. <laughs> А ви казали, я дебілка. Я нормальна баба.
Дебілка, ти шльопнулася в метро.
Та похуй. Це була така тактика.
Сломала хребет, просрала весь хіл.
Це була така тактика, не пизділа б твоя морда, не була б на хуй похожа.
Тактика галактики. А вона вже забулася про не матюкатися, і вона вже чисто лута як.
А ти ж сильно не матюкався весь цей час.
А, да.
Ну, у мене все записано, козьол.
Да, я.